Такий соус стане улюбленим доповненням до домашньої шаурми, бургерів, бутербродів та багатьох інших страв. Можна заготовити на зиму, а можна їсти прямо зараз. Головною умовою приготування є ось така дрібненька нарізка усіх складових. Терка або м'ясорубка не підійде, бо потрібно зберегти текстуру. Нарізала пів кілограма огірків, одну штуку червоного солодкого перцю, одну велику цибулю і половинку гострого перцю. Всі інгредієнти викладаю на сковорідку, додаю цукор, сіль, куркуму, гірчицю. Гірчиця потрібна французька і міцна. Все добре перемішую і залишаю постояти двадцять-тридцять хвилин, а потім ставлю на вогонь. п'ять хвилин тушкую і вливаю оцет. Знову тушкую п'ять хвилин і додаю крохмаль, попередньо розбавлений холодною водою. Після додавання крохмалю тушкую ще три хвилини і готово. Можна або гарячим розкласти по стерилізованих баночках, або охолодити і їсти прямо зараз. Так, треба погратися трохи з нарізкою овочів, але це дуже смачно. Впевнена, що вам сподобається і ви обов'язково приготуєте ще не один раз.